Доброго дня. Сьогодні ще раз хотів всіх заспокоїти і пояснити питання, які пов'язані з імунітетом. Імунітет – це є дуже складна річ, тобто яка в принципі не піднімається, це не є штанга, це не є щось, якийсь предмет, це є складна система, яка дуже складно працює. І е, в більшості з нас імунітет працює дуже добре і сам себе дуже добре відновлює. Але враховуючи те, що коли вірус будь-який, чи ковіду, коронавірус, чи грип, чи гостра респіраторна якась вірусна інфекція потрапляє в наш організм, в нас трапляється неприємна ситуація, тому що саме вірус е, може дуже різко знижувати наш імунітет. І в кінцевому результаті, коли вірус знижує наш імунітет, наші лейкоцити, клітини білої крові, їх стає менше, і наша армія, яка нас захищає клітин, е, зменшується різко. І в цей момент, знову ж таки, грибки, паразити, інші віруси, такі, наприклад, як герпес, цитомегаловірус, можуть створювати проблеми в нашому організмі. І в кінцевому результаті ми зараз говоримо найчастіше все-таки про ускладнення бактерійні, тобто бактерії виходять з-під контролю, починають атакувати наш організм і призводять часто до ускладнень, тобто до запалення легень, пневмонії, до бронхіту, до синуситу, гаймориту, до запалення горла, тобто, відповідно, знову ж таки, запалення нирок, пієлонефриту чи гломерулонефриту і е, інших так само ускладнень, може бути також септичний стан, сепсис. Тому е, в даній ситуації треба дуже-дуже вважати і розуміти, що оці ускладнення деколи є життєво небезпечні, тобто запалення легень чи запалення нирок можуть призвести до дуже серйозних ускладнень чи септичного стану сепсису, який призведе до смерті або до потрапляння пацієнта в реанімацію. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, це дуже-дуже важливо. І ще раз хочу всіх заспокоїти, антибіотики не знижують імунітет жодним чином. Антибіотики можуть впливати на мікрофлору в кишечнику, але знову ж таки мікрофлора не є основною, скажімо, для того, щоб говорити ключовою для імунітету. Ще раз, забудьте ті міфи, які вам в голову вбивають великі фармкомпанії, про те, що без мікрофлори у вас, відповідно, імунітет не буде працювати. Працює. Мікрофлору вбити практично нереально вашу в кишечнику. Це пару кілограм бактерій. Навіть якщо, знову ж таки, кількість добрих бактерій зменшується, то, відповідно, за короткий час, тиждень-два часу, все відновлюється. Якщо у вас там є паразитоз, якась інша проблема, хронічний запальний процес в тонкому кишечнику, звичайно, що це буде тривати довше, і тоді треба шукати причину. В більшості людей чи дітей мікрофлора дуже гарно, спокійно відновлюється. Тому, будь ласка, Не панікуйте, і навіть як ви приймете антибіотик, ваш імунітет нікуди не дівся і нікуди не зникне. Він досить добре працює і далі вас захищає. Просто ще раз пам'ятати, що для того, щоб імунна система працювала добре і відновлювалась менше шкідливих звичок, знову ж таки, більше відпочивати, щоб теж організм був не перенавантажений і мав можливість відновлюватися, більше солодкого під час відновлення, тобто питання, коли ви перехворіли чи хворієте вірусом, треба трішки більше глюкози, фруктів, фруктози, тому що організму тяжко відновитися без солодкого, це нормально. От, а далі, відповідно, все вирівняється і ви перейдете на нормальний спосіб вживання теж солодкого. От, і пам'ятати, імунна система – це є лейкоцити, це є, відповідно, антитіла, які виробляють лімфоцити, і це набагато складніше. І те, що ви прийняли антибіотик кілька днів за показами, ще раз наголошую, за показами, якщо є ймовірність або вже приєдналась бактерійна інфекція, краще все-таки знищити її антибактерійним препаратом, і вам буде менше ризиків потім мати серйозні ускладнення і потрапляти в лікарню, лікуватися потужнішими антибіотиками і, відповідно, знову ж таки, не стільки антибіотики в лікарні спричиняють погіршення стану, скільки оці бактерії, які набагато гірше і сильніше б'ють по вашій імунній системі і виснажують до кінця ваш імунітет. І можуть призвести дійсно до таких серйозних, дуже серйозних наслідків, навіть інвалідизація або смерті, а не від антибіотика. Від антибіотика ніхто не помирає, кажу, це просто це теж фейки, які хтось повигадував. І то, що я кажу, у вас зменшилась кількість мікрофлори в кишечнику, так само це не означає, що ви завтра вже маєте піти на той світ і покинути, скажімо, нормальне життя. Тому, будь ласка, думайте, якщо стосовно пробіотиків, ще раз кажу, в аптеці вам будуть радити, бо це бізнес і це нормально приймати пробіотики, але лікарі спокійно, нормально розуміють, що це так само такий серйозний бізнес. Наше завдання просто, якщо ви в аптеці, скажіть, що у вас є вдома пробіотики, все буде добре, всі будуть задоволені. Замість пробіотика візьміть шклянку маслянки чи кефіру, чи ну, навіть не шклянку, пів шклянки, повипивайте, будь ласка, два-три дні, і все нормально, у вас заселиться нормальною мікрофлорою тонкий кишечник, все там буде добре. Якщо не хоче заселятись, шукайте причини. Аскариди, лямблі, якісь злі бактерії, які там поселилися, той самий лістеріоз чи єрсиніоз. Шукайте, які причини, чому вони не хочуть заселятися в вашому тонкому кишечнику, а не впихайте в себе тонни пробіотиків. Це так само мало допомагає. Плюс, пам'ятайте, здорова їжа теж є підґрунтям і для того, щоб добра мікрофлора, добрі бактерії у вас розвивалися. Якщо ви їсте всяку біліберду, не, скажімо так, неякісну їжу, плюс запиваєте алкоголем сильним, відповідно, звичайно, що у вас теж буде творитися чорт зна що із боку бантик в вашому кишечнику. Плюс ще й по печінці буде удар, а печінка теж має дуже велике значення для імунітету. Тому більше думайте про те, як дотримуватись здорового способу життя. І наш організм, на щастя, незважаючи на те, як ми над ним знущаємося деколи, так, відповідно, він спокійно відновлюється. Тому не знущайтесь над організмом, і якщо лікар написав, що треба прийняти антибактерійний препарат, про аналіз С-реактивний протеїн або С-реактивний білок всі мої підписники вже розуміють і знають. Так, його можна здавати кілька разів через день, наприклад, і дивитися динаміку, допомагає лікування чи не допомагає. Якщо без антибіотика С-реактивний білок падає, температура падає, можна обійтись без антибіотика. Якщо наростає і температура наростає, не ризикуйте, ліпше прийняти таблетований антибіотик кілька днів і мати спокій. Дякую всім. І ще, хто їде за кордон, обов'язково мати в аптечці антибіотик. Не приймати, а мати. Тому що за кордоном в суботу-неділю купити антибіотик без рецепта – це цілий треш. Тому, знову ж таки, в даній ситуації я рекомендую все-таки мати з собою банальний хоча б азитроміцин, сумамед в аптечці, так? Тобто як для дітей, так і для дорослих. Буде потреба, зв'яжетесь з лікарем з України, переговорите, зробите питання так само додаткові обстеження, якщо треба. В деяких країнах можна зробити без е, скерування лікаря, але по рекомендації вашого лікаря з України, і він зможе так само вам чимось допомогти. Бо е, за кордоном все добре, поки ви там не знаходитеся і поки ви, знову ж таки, кажу, не потрапляєте в ту ситуацію. Багато людей зараз за кордоном, не все так гладко з терапевтичною медициною. Так, вона в більшості країн є безкоштовною, але є нюанси, є черги, є потрапити до лікаря можливість. І також лікарі за кордоном не чарівники, вони теж в основному люблять давати парацетамол і нурофен і просту воду, а потім чекати чудо ефекту. От тому така от історія. Дякую усім, хто мене дивиться. Будь ласка, підписуйтесь на мої соцмережі, на мої сторінки в різних соцмережах. Дякую вам щиро за поширення і дякую за вашу щиру підтримку. Не хворійте, здоров'я вам і гарного дня.